Оксана Забужко, "Мова кожного народу". Мова кожного народу неповторна і своя, в ній шумлять гуми в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.
Андрій Незнаний, лиш по-українськи, українські діти всім говорять сміло, свій народ любити то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити, треба й чужі мови старанно вивчати, та то всіх найбільше рідну шанувати.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити і зайці, і зайченята, по-своєму говорять і гриби серед поля, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як їх навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Радіти мові діти, це найбільший скарб у світі. Радіти її, плекати, любіть, шануйте і вивчайте.
Раз сказала мені мати, можеш мову знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжнім і повільном
Кожну та збережу.
збережу я мову рідну.
Все, що живе на світі, вміє розмовляти, вміють розмовляти зайці, зайченя, та по-своєму говорять риби серед, серед моря в садочку пташка, а у траві комашка, по-своєму говорять квіти зі блискучими зірками. А як говорять діти, так як навчила мама, прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Марійка Підгіянко. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова діда і бабусі, знай її добре, ще краще навчуся.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу, його мова, Панас Мирний.
Яке прекрасне, рідне слово, воно не світ, воно світи. Володимир Сосюра.
Без усякої іншої науки ще можна обійтися. Без знання рідної мови обійтися не можна. Олександр Олесь.
Українська мова то мова мого серця. Іван Франко.
Українська мова божиста, богодана, богообрана. Мойсей Фішбейн.
Коли забудеш рідну мову, загубиш душу ти свою. Володимир Сосюра.
Ганна Чубач. Українська мова. Золоте курсятко, золоте турбинці, принесло сьогодні літери дитинці. А тидина з літери збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
Рідна мова Сидір Воробкевич. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила на всіх ненька говорити, ненька наша мила, у тій мові нам співали, нам казки казали. У тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Золоте курчатко, золоті торбинці, принесла сьогодні літери дитинці, а дитинця з літом збудувала слово і звучить як пісня, українська мова.
України мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, вся й давність, і обнова, українська мова, розцвітай же слово і в родині, і у школі, на заводі, і у полі. Пречудово, пречудесно, розцвітай же слово.
Хай же хай і знов калина червоніє, достигає, всьому світу доявляє. Я країна Україна, на горі калина.
Українська мова. Золоте курча в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово. І звучить як пісня. Українська мова.
Вірш лиш по-українськи. Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, але з усіх найбільше рідну шанувати.
Дмитро Павличко. Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Поки живе мова, житиме й народ, і національність.
Рідна мова – мати єдності, батько громадянства і сторож держави.